Всім привіт! Ви на каналі English for UA. Сьогодні у нас цікаве відео про факти про англійську мову. Напевно, ви таких фактів ніколи не чули, тому що зазвичай починають англійську мову з вивчення граматичних правил, слів, ну, можливо, там хтось виправляє вимову, хоча дуже рідко. А сьогодні я вам розкажу 8 цікавих фактів про англійську мову. Перший факт. В англійській мові 26 літер і 44 звуки. Це означає, що багато з літер мають декілька варіантів вимови. Наприклад, літера C може читатися як К і як С, літера G може читатися як Г і як Дж. Якщо вас цікавлять уроки з вимови, у мене, до речі, є декілька, можете перейти по посиланню та подивитися. Другий факт. В англійській мові нараховують приблизно 1 мільйона слів. А середньостатистичний носій мови знає лише, думаєте, скільки? Приблизно 20-30 тисяч. Третій факт. Найдовше слово в англійській мові має 45 літер. Ось воно. Це хвороба дихальних шляхів. І читається воно як, я навіть вчила його трошки, <laughs> Pneumonia Ultrasonic Microscopic Silica Volcano Coniosis. Ось. Четвертий факт. З усіх літер можна скласти повноцінне речення. Ось воно. The quick brown fox jumps over a lazy dog. Швидка коричнева лисиця стрибає через ледачу собаку. Да? Да. П'ятий факт. В англійській мові є деякі слова, які читаються зліва направо і справа наліво однаково. Наприклад, level, або bed, або madam. Шостий факт. Найкоротше речення в англійській мові ось I am. Я є. Сьомий факт. Літери, які вживаються найчастіше, це E, T. А літери, які вживаються найрідше, це Z та Q. До речі, літера Z може читатися по-різному. В британській англійській це Z, а в американській англійській це Z. Деякі вважають, що алфавіт не потрібно, в принципі, знати, навіщо, якби. Але якщо ви потрапите в таку ситуацію, що прийдеться розмовляти по телефону, і вас запитають англійською мовою "Can you spell your surname?" І це означає, чи можете ви назвати ваше прізвище по літерах? Тому що коли ви, наприклад, називаєте там Левченко, скажете, то хто зрозуміє, як воно пишеться. А так ви будете назвати по літерах L, E, V, C, H, E, N, K, O. Більшість слів в англійській мові починаються з літери S. Крапочки над літерами J та I читаються як title.
Здається, вже було 8 фактів, але я вам розкажу іще парочку, добре? Англійською мовою володіють приблизно 1,5 мільярди людей. Серед них 600 мільйонів – це не носії. Найскладніша скоромовка в англійській мові ось вона. До речі, хто був моїм студентом, то він знає, що вимову на моїх уроках ми виправляємо з допомогою скоромовок. Це надзвичайно корисна штука, весела і складна в той самий час. У мене, до речі, є декілька відео там, де я читаю скоромовки. Якщо вам цікаво, то заходьте та дивіться. Отже, це найскладніша скоромовка, давайте спробуємо її прочитати. The sixth sick sheik's sixth sheep's sick. Шоста вівця шостого шейха хвора. Ну, така собі. Якщо декілька разів прочитати, раз 20, то у вас так само вийде. А може, з першого разу вийде, не знаю. Ну, да, така вона непростенька. Якщо ви потрапляли на якісь відео, до речі, їх так багато зараз, де якісь там розумні жіночки розказують, що неправильно читати 30, треба 30, або там не 20, а 20. То знаєте, в англійській мові є дуже багато діалектів. В США нараховується приблизно 24 діалекти, тобто слова можуть читатися по-різному, і це не означає, що якийсь із цих варіантів він неправильний. В цьому прикладі, який я навела, наприклад, в британській вимові слово 20 читається як 20, або 30 – це 30, або вечірка – це party. Це правильна вимова. А якщо ви почуєте 20, 30, party, це також правильна вимова, але це американська вимова. Ось і все. Тому не потрібно вірити всьому, що є в інтернеті.
До речі, у мене педагогічна освіта. Я за фахом викладач англійської мови і з червоним дипломом, до речі.
Це всі цікаві факти. Якщо ви знаєте щось ще цікаве, то пишіть в коментарях. Якщо вам сподобався такий формат, то не забувайте ставити лайк. Якщо ви хочете підтримати мій канал, то всі необхідні посилання ви знайдете під відео. До нових зустрічей і не забувайте, що все буде Україна!